Коли ви віддаєте, воно ж більше вам приходить.
Саме благородний порив допомогти ближньому і став поштовхом до створення у Прилуках волонтерського хабу «Опора».
Відкрилися ми десь за рік до повномасштабного вторгнення. І тоді було спрямовано більш там не на незахищені верстви населення, там люди пенсійного віку, багатодітні, малозабезпечені, там люди, які опинились в складних життєвих обставинах.
Від початку розташовувалися лише у одній кімнаті командою у 4 чоловіки.
Починали ми так з такого з усього маленького, з свого.
З початку повномасштабного вторгнення діяльність хабу розширилась.
Це прям активізувалося дуже. І те, що люди приносили, і, звичайно, збільшилась кількість людей, які потребували цього всього.
З 2021 року майже у 10 разів виросла і команда «Опори». Серед волонтерів – молодь, студенти.
Вони просто знаходять свій час, замість того, щоб там десь полежать в суботу там вдома чи піти з друзями відпочити, вони приходять, вони допомагають, вони допомагають сортувати, роздавати. Просто вони це роблять, бо їм просто так хочеться. От, хочуть вони допомагати, вони бачать ці очі людей, які беруть, які дякують за це, і це надихає.
А студентів надихає безкорисність засновників хабу, їх бажання бути потрібними.
Допомагати потрібно, війна почалася, я думаю, ну а чому б ні? І мені так сподобалося. От. Так що я тут лишилася. Це ще десь на початку війни от було. Це зараз найважливіше. Хоч щось робити, це точно потрібно. От що відчувати, що ти не просто живеш, от, а ти щось робиш корисне. От, це, думаю, важливо дуже.
За 4 роки волонтери допомогли багатьом людям. Це вже не сотні, тисячі, ділиться волонтер Оксана Миколюк. Кожному, хто приходить в «Опору», увага, підтримка. Найбільша ж нагорода – вдячні очі тих, кому підставили плече.
Я переселенка с Мариуполя. Приехали мы вообще раздетые, а это все, всю одежду тут получили. Спасибо большое.
Дуже вдячна всім волонтерам, які нас обслуговують. Дуже чуйні люди. Миру їм міцного, здоров'я, успіхів у цій нелегкій роботі.
Гуманітарна допомога від «Опори» – це одяг, взуття, посуд, речі першої необхідності, неабияка підтримка і незахищеним верствам населення, що проживають у Прилуцькому районі.
Це малозабезпечені, багатодітні, це люди пенсійного віку, це ВПО. Шановні, у нас в Прилуцькому районі близько 10 тисяч переселенців. Ну, давайте якось підтримати.
Також гуманітарну допомогу волонтери хабу відправляють по всій Україні.
Сьогодні ми на Одесу збираємо посилку, ми збираємо на Харків посилку.
Тісно співпрацює «Опора» із іншими громадськими організаціями, волонтерами. Серед них 10 гривень Прилуки, Олена Борзакова. Підтримують волонтерський хаб і бізнесові структури.
Це ресторани наші, заклади громадського харчування, посуд, Олесь, будь ласка, якісь там пледи, подушки, все welcome.
Так разом, спільними зусиллями вони роблять благородну справу.
Це робота здоровенної команди, яка отак от у вихідний день віднаходить отих 3 години. Ну, я лукавлю, ми тут більше.
Віднаходить, приходить сюди заради того, щоб об'єднатися і допомогти. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати всім неймовірним прилучанам, які живуть для інших.
Благородна справа команди волонтерів «Опора» не залишилась непоміченою. Днями Оксана Миколюк отримала відзнаку гуманітарної місії від Нової пошти.
Сьогодні хочу вас нагородити відзнакою «Варті» за вашу небайдужість, за вашу відданість, за те, що стільки часу ви самовіддано працюєте у волонтерському хабі «Опора», за те, що підтримуєте не лише тих людей, які у вашому волонтерському хабі, а й, власне, знаходите час, знаходите можливість і натхнення підтримувати ваших партнерів, фонди партнери у волонтерському чаті. Тому сьогодні за вашу ініціативність, самовіддану працю і вклад у спільну нашу перемогу Нова пошта нагороджує вас відзнакою.
Ось такий браслет. Я його ношу, так, це частина нагороди і оця металева статуетка, скажімо так, де написане моє ім'я, де написані цитати і подяки військовослужбовців, там, лікарів, простих людей. Ну, це я не очікувала. Це, ну, дуже цінно і дуже, дуже окриляє.
Таких відзнак дві на Україну, ділиться Оксана Миколюк. В цьому чи не найбільша цінність. Нагорода для волонтерки та опори – це, перш за все, мотивація і далі робити добрі справи, жити заради інших.